Я весь час спостерігаю в соцмережах за іншими, за їх успіхами і думаю, як повезло їй, вона поїхала на відпочинок, а як повезло їй, вона отримала класний подарунок, а ось ця має віддалену роботу, супер, працює вдома і займає свій час як хоче, а я, а я невдаха, а в мене все не так. А може мені спробувати ось це робити, а може це спробувати мені, а може мені почати якесь рукоділля і щось заробляти на цьому. Все подобається, і я все пробую, але нічого не встигаю і не отримую бажаний результат. Про що це? Про те, що якщо ти не знаєш, куди йдеш, не один вітер не буде тобі попутним. Треба мати ціль, одну єдину, і пробудувати кроки до цієї цілі. І тоді ми не будемо дивитися за успіхами інших, а будемо дивитися і спостерігати за своїми успіхами, яка я і куди йду я, що мені потрібно, а що не потрібно. Якщо вас дратують чужі успіхи, і ви не знаєте, в чому ваше призначення, ваше предназначення, тоді приходьте до мене на онлайн-консультацію. Ми розберемося, де ваше життя, де ваші цілі, які ті цілі, пробудуємо необхідні бажані кроки і будемо робити кіно вашого життя, а не чужого. Мене звати Юлія Бутенко, я практикуючий психолог.